Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. З початку Великої війни загальна сума донатів на потреби Збройних сил України та на підтримку гуманітарних ініціатив сягнула дев'яносто вісім і дев'ять мільярдів гривень. Половину з них українці задонатили на рахунки благодійних фондів. Про це свідчать дані видання ен ве. Ця сума включає в себе всі пожертви громадян банківськими переказами, внески приватних компаній та банків. Через благодійні фонди українці зібрали донатів на п'ятдесят чотири і шість мільярдів гривень, приватні компанії загалом зібрали сімнадцять і дев'ять мільярдів, банки зібрали три і сім мільярди гривень. Найбільш популярним каналом донатів на Зе Се У став спецрахунок Національного банку для збору коштів на потреби армії, відкритий двадцять четвертого лютого двадцять другого року. На нього переказали двадцять п'ять мільярдів гривень. Другу сходинку посів фонд united двадцять чотири. Він зібрав дванадцять і один мільярд гривень. Третю сходинку посів фонд «Повернись живим» шість і вісім мільярда гривень. Фонд Сергія Притули посів четверте місце та зібрав чотири і два мільярди гривень. На різні окремі ініціативи загалом українці переказали двадцять два і сім мільярда гривень. Найбільше переказів зроблено через monobank, на рахунки якого переказали сімнадцять і два мільярди гривень, на рахунки Приватбанку п'ять мільярдів, Райфайзенбанку триста мільйонів та на Ощадбанк двісті мільйонів гривень. Топ три банок в monobank були зібрані фондом «Повернись живим» та фондом Сергія Притули. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.